Стільки людей у храмі Царя Христа давно не збиралося. Шостий крайній день міжнародного фестивалю «Коляда на Майзлях» здивував масовістю, а ще насиченою програмою гала-концерту. Голосисті прикарпатські вокалісти, колектив нацгвардійців та вертеп центру «Я Маріуполь». Для кожного з них цьогорічна 14-та коляда – це спільна молитва про головне.
Все те, що звучить сьогодні, всі колядки, всі пісні, це надзвичайно викликають сильні емоції, адже, напевно, сенс всіх колядок зараз ми переусвідомили, опираючись на ті події, які наразі відбуваються у нас в Україні.
Мабуть, ця коляда є справді легендарною і водночас, я б сказала, якоюсь страшною. <laughs> Тому що, дивіться, навіть коли почалася коляда, відразу тривога. Але незважаючи ні на що, ми продовжуємо колядувати, прославляти Бога і вірити в те, що наступне Різдво ми точно будемо святкувати в мирі.
У храмі людно, поміж картатими хустками видніється піксельний камуфляж. Декому з військових пощастило на коляду хоча б кілька днів побути вдома.
Якраз нас перед самими святами привезли додому і дали нам кілька днів на ці свята. Якраз на Різдво ми були вдома. Релігійне свято дуже велике, коли ще один повод зібратися сім'ї всі в кучі і провести ці свята разом.
Надзвичайно хотілося би подарувати, зокрема військовим, частинку нашої любові, частинку радості, переключити їх на якийсь позитив, на цю молитву таку коляди.
Гості фестивалю в один голос повторюють, тут чи не єдине місце, де нині почуваються спокійно.
Гарно, дуже гарно. Я кожен рік стараюся прийти. А в цей час то саме, напевно, основне, що може бути, віра і прославляння Бога.
Це дає надію нам, надію на перемогу. І на все, що від Бога залежить. Ми молимося за перемогу. І оця молитва наша – це теж наш вклад.
Родзинкою гала-концерту став виступ духового оркестру військової частини 1242 Національної гвардії України.
Коляда на Майзлях не могла оминути наших військових, бо ця коляда всі ці дні була для них. Це свого роду підсумок всіх днів коляди. Вибираються найкращі колядки.
Торік «Коляда на Майзлях» увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Втім, чи відбудеться фестиваль цього року взагалі, оргкомітет не мав остаточного рішення до останньої миті. Відтак масове різдвяне дійство довелося організовувати у максимально стислі терміни.
Фестиваль цього року він дещо такий інший, тому що в умовах війни ми не могли Десь більше колективів запросити і не могли за кордоном приїхати колективи. Але фестиваль зберігся, фестиваль має цього року особливі коляди, пов'язані з війною, тому що навіть на початку відчували, яка коляда була вже нова радість, але вже під нову тематику.
Понад півсотні колективів виступили на різдвяному фестивалі. Багато хто не зміг заколядувати вживу у храмі, тож долучився онлайн. Втім, наступного року, сподіваються організатори, різдвяний спів тут нарешті, після затяжної пандемії і виснажливої війни, лунатиме без віртуальних перешкод, а головне – у спокої і мирі. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.